Скажи, ти теж це відчуваєш? Ніби все уповільнюється, а робота навколо зводиться до чітких кроків або, ну, або нічого. Привіт! Мене звуть Олена Бойко і я астрологиня. Рада вітати тебе на моєму каналі, де ми говоримо про астроподії та інші цікавинки космосу українською. Ми з тобою продовжуємо пірнати в цей цікавий і часом тригерний світ західної астрології. Сьогодні ми поговоримо про початок ретро-руху соціальної планети Сатурн. Додивись це відео до кінця, і ти дізнаєшся, чи насправді цей період лише про загальну стагнацію і постійні гальма, чи все ж є на що звернути увагу, і такий період з нами не просто для перечекати. А зараз перевір, будь ласка, свою підписку на цей канал. Готово? Розпочинаємо. Планета Сатурн з тринадцятого липня і до двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року буде рухатися, так би мовити, в зворотньому русі. Спочатку по знаку Овен, а з тридцять першого серпня по знаку Риба. Звичайно, в самому космосі планета нікуди не розвертається, вона летить і далі по своїй орбіті. Але ж для нас з тобою хвилюючим питанням є вплив цього гіганта сонячної системи на нашу планету. І з точки зору саме нашої планети, ретрорух – це така собі оптична ілюзія, що планету розвертає назад. Тоді питання, як же це повпливає на тебе і на мене? Планета Сатурн про час, мудрість, терпіння, послідовний рух до цілі, але не спринтом, а марафоном. А тут сюрприз. Це перший ретрорух Сатурна по знаку Овен з осені тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Тож ми давненько відчували подібне, ну а дехто ніколи. Вогняний Овен бажає швидкості рішень, а тут мало того, що Сатурн, що увійшов на декілька років в цей знак зодіаку, та ще й загальмований. До речі, якщо ти пропустив чи пропустила відео про цей період, ось тут за посиланням можеш переглянути і, звісно, залишити відгук, якщо було цікаво, чи виникли якісь питання. А я продовжую. На що вплине ретро Сатурн? Важливо зробити певну ревізію минулого, ваших рішень, дій, чи скрізь ми з тобою брали відповідальність за них, чи не просіла певним чином десь дисципліна і не зводилась робота в мінуса. Так як це планета карми, то, звісно, можемо отримати певні кармічні бумеранги. Ну, так, знову. Особливо по частині нашого его. Можуть бути затримки в реалізації певних планів, особливо в довгострокових якихось проєктах.
або в якихось особистих стосунках. Мікс всього цього дає людині час на, та можливість призупинитися і замислитись над якимись більш важливими питаннями, аніж ті, що стосуються тільки нас. До речі, це не означає, що про себе думати погано, чи слід взагалі про це забути. Ні, тут ні в якому разі. Та в усьому має бути баланс. І це також стосується планети Сатурн, тому що вона і про справедливість в тому числі. В такі періоди роздумів часто приходять правильні відповіді на твої питання, ті, які були озвучені, і ті, які так і залишилися десь у нас в підсвідомості. І це один з неймовірних плюсів, що дарує ретроградність – пригальмувати, щоб обрати, в якому напрямку слід рухатись далі. Рекомендації на період ретроградного Сатурна. Уникайте конфліктів. Важливо не вступати в суперечки чи конфлікти, особливо якщо ми говоримо про якісь довгострокові відносини, будь то особисті чи бізнес-партнерство. Також важливо не поспішати. В цей період взагалі дуже важливо не поспішати з прийняттям таких рішень, які можна назвати доленосними. Тобто ми не палимо мости, ми не робимо, як то кажуть, на відсіч. І ми приймаємо рішення дуже-дуже зважено, а в кращому випадку навіть перенести глобальні якісь питання на період уже кінця року. Також важливо звернути увагу на здоров'я. Особливо робимо акцент на питаннях кісток, тобто це наш опорно-руховий апарат і стоматологія. Тому що саме ці, скажімо так, моменти перебувають під наглядом Сатурна в нашому організмі. Також це важливий момент не тільки, до речі, для козорогів, а для кожного з нас, тож, будь ласка, обов'язково цим можете зайнятися. Про те, що важливо не починати нові проєкти, я вже говорила, але тут е, хочу зробити акцент на тому, що важливо не йти в певні масштаби, оскільки тут питання іде затримки якихось важливих підписів, або будуть якісь перепони з нерухомістю, яка вам потрібна для вашого бізнесу, або не бізнесу, можливо, це будуть питання, наприклад, по нерухомості або взаємодії з якимись вищестоячими, скажімо так, інстанціями, які саме і можуть вас загальмовувати на певних моментах. Важливо також під час ретроградності Сатурну аналізувати минуле. Минулі помилки, якісь уроки, які ви отримали, але, можливо, не зробили ті висновки, або зробили висновки, але не скоригували ваші дії. Тож тут час замислитись і підвести певні, ну, скажімо так, лінії під тим, що вже вдалося, а над чим іще потрібно попрацювати.
Важливо бути терплячими і в деякій мірі навіть наполегливими. Сатурн, він, в принципі, про терпіння, а ретроградний Сатурн нас повертає до певних моментів, які ми ще не доопрацювали, не доробили. Тобто тут треба буде приділити певне зусилля для подолання тих труднощів або тих складних якихось ситуацій, які ніяк не вдається завершити. Звичайно, що цінуйте мудрість людей старшого віку. Старших, можливо, не лише рідних, а й старших, які є поряд з вами. Вони пройшли величезний життєвий етап і, можливо, і можуть поділитися певним своїм досвідом. Це не означає, що ми повністю беремо всю цю е, увагу на себе, що ми беремо весь цей досвід лише для того, щоб і прожити по їхнім, як то кажуть, слідам. Ні. Ми беремо його і використовуємо в правильному ключі, який буде корисним і нам, і людям, які довкола нас. Не давайте порожніх якихось обіцянок. Важливо бути реалістичними в тому, наскільки ви можете виконати ту чи іншу дію. Тому що тут буде вмикатися іще ситуація по овну, а овни про его, тобто, можливо, я, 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 і це все може вам, ну, скажімо так, нашкодити. Бо, звичайно, що людина, даючи певні надії іншим, вона на себе бере певні зобов'язання. Ну, а ми розуміємо, як це далі може, скажімо так, прилетіти в плані того, що людина проговорила певні ситуації, але не дійшла до реалізації бажаного. Кого ж зачепить ретроградний Сатурн на своєму шляху в цьому році? Тих, хто народився з п'ятнадцятого до двадцять третього березня, торкнеться як певний обмежувач, і той, хто структурує сфери життя, що управляються в карті народження Сонцем. Більш напружені ситуації будуть для народжених з п'ятнадцятого до двадцять третього червня, з шістнадцятого до двадцять четвертого вересня і з п'ятнадцятого до двадцять третього грудня. А в більш гармонійному сенсі Сатурн пройдеться по тим, хто народився з шістнадцятого до двадцять четвертого липня та з шістнадцятого до двадцять четвертого листопада. Звичайно, що тут я проговорила показники по взаємодії з Сонцем. А варіантів важливих точок в карті багато. Тож, якщо тобі цікаво, на яку саме сферу вплине цього року Сатурн в твоїй карті народження, записуйся на особисту консультацію. Посилання чекає на тебе в описі. А в наступному відео ми повернемося до нашого улюбленого. Бо цей період знову наближається. Знову буде на кого скинути відповідальність за свої проблеми, навіть якщо в астрологію не віриш і вважаєш це вигадкою.
Я думаю, що ви вже в більшості здогадалися, про що я. Цікаво? Підписуйся на канал, натискай дзвіночок, щоб точно не пропустити це відео. Буду вдячна за коментарі і вподобайки. І до нових зустрічей!